Усім привіт! Сьогодні я буду садити капусту у ямки. Це старий дідівський метод. Ми викопуємо таку глибоку яму, кидаємо туди перегній. У мене це гній від козів, він у мене більше, ось дивіться, більше тут сіна трави, чим того гною. От, бачите? Потім ямку отак трошки присипаю землею, садимо капусту, от, і отак загортаємо. Ось. Все. І вона виходить як у ямці. Для чого я це роблю? Капуста потім як розкидає листя, а літом дощів мало і жара, а капуста ж поліглот, води багато п'є. Вона ранком витягує росу з повітря, вологу. І ця потім роса ось так по листочках, ось так по листочках скапуватися буде, скочуватися у корінчик. І ямка дасть змогу, листя ж буде велике, усю цю вологу пускати під корінь. Зрозуміли? І ми зекономимо полив, бо ми ж не знаємо, яке буде літо спекотнє, сухе, дощове. Якщо дощове, то воно і так, і так не повредить. Волога буде стікати. А якщо буде сухе, то це буде у нас плюс тому, що, кажу, роса вся буде стікати під корінчик. Ось. Це я почала тільки садити на своєму городі. Тут у мене, я вже розповідала, перійка. Он яка, це я її всю вибираю. Я пробувала тими ядами всякими, вже всі перепробували, кропили. Воно горить, потім мотоблоком перебиваємо, це все на порох перебивали. Гарно все, да. На весну воно опять отак от стає, виростає коріння, неможливо унічтожити. Я не знаю вже, що робити. Я вже відмовилась від тих ядів, тому що ми кропили поміж рослини, ну, площа ж велика, в мене шістдесят сім соток тут. І е, коли кропиш, то все одно, от, ну як вам сказати, наприклад, по кукурузі там одні гербіциди йдуть, що кропиться, щоб буран вбити, по буряках інші, е, другі е, гербіциди, що бурян горить, буряк залишається. Но Воно пригнічує ріст самих рослин. Потрібно потім додатково вносити, знов купляти е, стимулятори росту різні і знову кропити, і знову все поливати. І це, ну, по-перше, це по карману дуже сильно б'є, тому що все дуже дороге. І оце ходьба по кругу. Єдиний вихід на моєму городі – це вибирати цю пирійку. Я запустила культиватора, він попідривав це все коріння. І я зараз буду збирати його. Ось я вже, дивіться, яка красота. Поназбирувала. Це я оцей тільки клаптик зачистила. От. І так буду садити капусту. Вона потім капуста розкриє, розкинеться, закриє листям землю і не дасть змогу пирійки рости. Вона любить сонце, світло. А так вона буде затіняти і трошки якось я буду з нею боротися. Ой, пішла я далі садити. І ще хочу сказати, поки не забула, початківці роблять дуже, ну, майже завжди помилку. Да і такі професіонали часом роблять помилки. Люба розсада, яку ви винесли з теплиці або купили на базарі, люба розсада потребує закалки до сонця. Якщо цього не зробити, вона згорить. От не раз люди робили так, ну, на базарі купили розсаду, посадили на городі. Гарна, листата. Ну, помідори то більш такі витривалі, а капуста, перець, вони дуже до цього чутливі. І от купили гарну розсаду, посадили. Вона через пару днів ось ці листочки обгорають, скидає, залишається тільки цей вершечок. Вона прийметься, да, вона почне рости. Але вона, ми втрачаємо час, вона приболює, поки вона наростить знов свої, своє листя, поки почне формувати качани. Час іде, може, може вона і не встигнути за, зробити ці качани свої сформувати. Щоб цього не трапилося, ви от купили розсаду на базарі, або, ну, я вже казала, вона стопроцентово з теплиці, ніхто її там не закалював. Посадили у ґрунт. Нема змоги там десь її ще садити в землю окремо, Закалювати, там доглядати. Зразу садять зазвичай люди на городі. Ви берете любий буран, ну це в мене ось моя любима пирійка, <laughs> вона у мене кругом, незбутній буран. І просто отак накриваєте вашу розсаду. Ви не переживайте, що воно там, типа, його приложить. Він за два дня висохне, і рослина сама собі прогорне місце до сонця. Ось так, підніметься і буде собі рости. І заодно у вас буде затримка вологи. Ви от раз полили, і ось цей буран, він навіть як і висохне, він буде тримати вологу усередині. І це ще один плюс для рослини. Тож, якщо ви садите, не жалійте того бурану навколо, рвіть, накривайте свою розсаду. Є більш простий спосіб – це накрити агроволокном, але опять же, це все стоїть гроші і ой, його можуть і вкрасти, то агроволокно, а буран то нікому не потрібне. Е, зараз я ще бачила такий метод, що е, капусту накривають від агроволокном від білокрилки. Но це якщо малі, малі господарства і там, ну, десять-двадцять качанів, то да, це можливо. Накривають просто агроволокном, і білокрилка його не чіпає. Я буду садити капусти багато, бо в мене велика сім'я, мені потрібно багато капусти. Ціни на базарі, самі знаєте, кусаються. І я буду шукати інший варіант, бо білокрилка – це такий ворог. У нас багато людей вже відмовилися садити взагалі капусту, бо вони скільки не кроплять, нічого її не бере. Усі інші шкідники гинуть, а капуста не. На капусті ця білокрилка, вона не гине. Вона усюди в повітрі, і ви ж все повітря не закропите ядами. Будемо шукати варіанти боротьби з білокрилкою. Ну, поки я виключаю телефон, бо мені потрібно садити і вибирати цю пирійку. Часу займе багато. Оце поприходили додому поснідати, покажу вам, що я сьогодні готовлю. Це Е, Кропива, е, стебла кропиви. Я їх, ну, листя забрала, порізала і обжарюю. Я їх трошки обжарила, тепер трошки води добавлю, аби вона протушилася. Це вона в мене зараз трішки, щоб протушилася, щоб уже була м'ягенька. Вона на смак як спаржа. Така ніжна, приємна, тільки ви беріть корінчики, щоб були молоді, бо коли вона вже корінці старі, то вони, ну, і тверді. З них потім можна і тканину робити. В старину з кропиви робили, як бабка казала, ой, блін, забула. Ну, коротше, вони в старину ж ткали полотна, і кропив, з кропиви вони також робили полотна. Вони виходили, правда, не такі, як з льону, тверді, але люди, людям не було що носити, вони от і робили таку одежу. Все, вона вже м'ягенька. Тепер я заливаю яєчком тут у мене. Яйце я збила, посолила, приправами разними придобрила. Ось, все, хай воно тушкується. Тут у мене чай кипить. Ой, так, я ось взяла це листя груші дикої, кропива і кульбаба. Це все я туди закидую. От. Це буде лікарський чай. Він добрий на поджелудочну печінку. Груша добре чоловікам від панкреатиту. Вона допомагає їм гарно. Лікує цю хворобу і очищає організм. Це груша це більше як чоловіча рослина. Ну, для жінок також вона корисна. Кропива також, кульбаба також, я вам розказувала у інших відео. Так, ну все, сніданок готовий, там в мене гріночки до чаю ще. Все, ми пішли снідати. Отакий у нас сніданок і знов підемо на город.
Ой, таке воно сільське життя. Все бігом, все бігом. Так, снідаємо і далі робити. Посадила я капусту свою. Ось. Оце ще не вся. Ну, на сьогодні це вже баста. Е, Ой, хочу вам показати, яка різниця, що ви ось так посадили. І пам'ятаєте, я рано вам показувала, що значить посадити, ну, накрити травою, бур'яном. І дивіться, бачите, вся капуста прив'яла. От. Вся капуста прив'яла. А ця, що замульчирована травою, дивіться. Ось. Тепер ви розумієте, яка різниця накривати? Ну, це я ще рано садила, вона так і тримається. А цю я нічого не робила, тільки поляла. Земля, дивіться, полопала, висохла. Це ми вже вечір, зараз шість часу вечора. І ми наново її поливаємо, щоб влага була. Якесь похоже ніби на завтра або ночі буде дощ, то нам, ну, не важно так дуже, не страшно, вона підніметься за, за ніч. Але різниця, дивіться, бачите, що ми накрили травою і що ми просто поляли. Земля полопала і вона пов'яла. От. О, на цьому все. Буду зараз ще посадимо картоплю трошки і буряки. І на сьогоднішній день баста. Буду з вами прощатися. Бажаю всім здоров'я. До зустрічі!